Писати ікони, як і картини, потрібен не тільки талант, але й благословіння Бога. Тому сказано: просіть з вірою, і буде дано вам розуміння, як це зробити. Я віруюча людина і тому хочу пояснити своє розуміння відносно ікон. Протестантські християни не визнають ікон, вважають їх ідолами. Я нікого не повчаю, щоб не впасти в осуд. Я лише розмірковую. Є богослови, які навчають, але потрібно розуміти, що віра і релігія – це різні речі. Правила, тобто канони, зобов'язують вірити і вчиняти іменно так, як у правилах. Тому, що таке ікона – це образ того, хто на ній зображений. Коли ми молимося Господу Ісусу Христу, це не значить, що ми молимося зображенню, тобто іконі. Ми молимо Сина Божого, тому що Він так нам заповів. Зображення на іконі – лише пам'ять про Господа. Такий простий приклад. У нас був прадідусь, ми його ніколи не бачили, тому що нас ще на світі не було, коли він жив. Ми віримо, що прадід був, і коли ми маємо його фото, то бачимо, який він був. Усе дуже просто. Віра дає силу, а людська мудрість лише тоді мудра, коли отримана від великомудрості Господа, яку отримуємо завдяки вірі у Нього. Тому ікони для віруючої людини – це образ, кому і в кого віриш, по вірі матимеш, якщо робитимеш вчинки згідно заповіту.